Раночок, взяла з собою синабончик на роботу і крабовий салатик. У мене швидка перерва на обід і викладаю вже влог. Зрозуміло, що я все одно багато теревенькою. І мало показую дійсно, що щось роблю, а тільки розповідаю про те, що я робила. А мені мало місця ж. Мама, до речі, поставила новий реклайнер. Мені привезли ще книжкову полицю. Залишилось знайти ще книжки, бо я їх досі не знайшла. Добрий ранок, Україна. Горло вже легше. Вставати все тяжче. Там мають час переводити, якщо не помиляюсь. Там така туча була. А туча пропала. А я вам ставлю кусочок, була туча. Це не були галюни. Ну ладно, не буду брати парасолю тоді. Зараз нафарбуюсь <laughs> і на роботку. А завтра вставати ще раніше, бо мені на манікюрчик. Коротше, у мене вже є кавуся. Я зайшла в Спар, у нас замість Антошки відкрився Спар. Вчора Юля купила таке смачне печиво, взяла їсти. І я з'їла. Там дві штуки залишилось, я планувала його сьогодні доїсти і купити нове. У нас таке є також, ну, купляємо, щоб з'їли. А його нема. А я цілий день про нього думала, я не знаю, що мені робити. Звичайне пісочне печиво зверху білий шоколад і арахіс один. Все. Ну, щось придумала. А я побігла на роботу. І взяла собі Холс. Бо Стрепсілс ніби все одно як ліки, а в мене просто пересихає горло через те, що я його до голів мазала, пшикала, полоскала. Мені треба буде постійно льодяники розсасувати, щоб зволожувати. Я швидше закінчила нарощення робити. І в мене віконце було в 1 годину. І виходить, що в мене майже 2 години було. Але я змонтувала два тіктоки. Їх лишилось тільки підписати і озвучити. І субтитри зробити. І ще в мене три процедури. Дві дівчинки, одна не знаю хто, а інша бабуся. Я нормально до неї відношусь, там манікюр, педикюр я її швидко зроблю, то може я ще швидше сьогодні буду вдома. І мама присилає мені, що нас затопило хату згори. Добре, хоч вона вдома була. Я не знаю, що б я робила, чесне слово.
Все, вже прийшла додому, заклопотана. Купила собі кіндер, я так про нього думала. І палички. Ну, наче не тече. Завтра мають прийти на квартиру згори. Я взагалі думала, що то вони мене затопили. Ну ні, то їх затопили і через них до нас вже дійшло. І мамі, якщо що, наберуть, бо я на роботі. Я мала встати в 6:20. Зараз сьома. Я фарбуюсь і виходжу. Бо треба на манікюр. Боже, як важко. А якось раніше ж вставала, що по 8 я вже була на роботі. І ще фарбувалась, снідала, укладку робила. Нема все, я спостаріла, в мене нема на це більше сил. Пішла взяти солодощі Насті. Щоб їй було солодко жити. Я, як вона каже, на охороні її боків стою.
Наконец-то потерялась.
Я снимаю.
Ты не там снимаешь. Ты не там снимаешь.
Ти тебе.
Спасибо, моя.
Такі гарні чашечки там, я так сильно їх хочу, але набір досить дорогий. Ми з Настю зробили мені супер класний манікюрчик, бо мене вже від того бордового прям трохи нудило. І я нарешті змогла зайти в люксоптику, бо всі дні, коли я намагалася це зробити, вона або закрита була, або я досить довго працювала. І обрала собі оправу, мені сподобалась друга, але не факт, що її візьму. І ось такий сніданочок тут. Я вже поснідала і час чимчикувати на роботу. На 12 не записала, тому я поснідала. І зараз в мене буде 3 клієнточки. Відпрацювала. Так, чапаю додому. Вже прохолодно, але нарешті закінчився дощ. Тут на місці мафії відкрився оптимаркет. Думала зайти взяти булочку, а свіжих ще немає. Тому піду візьму собі свій млинець. У нас нарешті з'явились темні резиночки, а мені дуже було потрібно, бо оця не є окей для волосся. І думала, чорну з'явилась, але є ще темно-коричнева. Я вирішила взяти темно-коричневу.
Я в шоці. В мене натерлась мозоль між пальцями на ногах. Між пальцями. Дивіться, що в мене буде на вечерю. Дивіться, що в мене буде на вечерю. На вечерю в мене буде хот-дог. Я про нього цілий день думала, а я ж без машини. Без машини я заправки не заїжджаю. Тепер в мене буде хот-дог. Щось розболілося поперек, тому треба трошки полежати. Залишилася ще одна клієнточка. Все, там нарощення. А тут нам дали завдання переписати тіпси, чим я займалась в свій вихідний, якщо ви пам'ятаєте, в минулому влозі. Зробила 3 палітри сьогодні, зараз точніше. Сили закінчились. У мене зробила сьогодні 2 корекції нарощених, манікюрчик і нарощення. Я трошки втомилась. І ще тіпси розмальовувала. Прийшла взяти собі кіндер. І треба подивитись, може ще є. І якісь булочки на роботку взяти. Взагалі, щось таке хочеться, не знаю що. Зелений чай з кокосом. Звучить не дуже, чесно, так? Взагалі, щось хочу. Мені не можна давати гроші. Я постійно починаю щось хотіти і на щось їх витрачати. Think about. А є мікс. Зелений і трав'яний зі шматочками фруктів. А що воно мені треба? Мені ціла коробка чаю. У дворах повмикали світло. Ну, як мама сказала, краще так, ніж у людей. Теж вірно, але йти там дуже страшно. Тепер я йду додому довгою дорогою. А я, ну, якби обходячи всі двори, бо там така темінь, що мені здається, я, якщо ні на когось не наткнусь, то сама просто розіб'юсь. Ліхтарик мене не врятує. А цей день я вирішила вам взагалі майже не показувати, але це четверг, а значить кава з корицею обов'язково двічі, грошей треба багато. І забігла ще в Рошен, щоб взяти малому смаколики, і знайшла там торт, який ми досить давно намагалися спробувати. Приїхала до свого брательника. Можна тебе замучити? Тю-тю-тюнда. Буде дегустація на тортику 3 шоколада. Так?
Угу.
Так, ранок у нас починається не з кави, а з того, що ми всі разом робимо Матвію гарбуз в школу перед канікулами. Як ваші враження?
У нас урок, у нас урок. Дизайн и технологии.
Це все продублювати, щоб з картону зробити.
Ну.
Ну, взагалі, якщо що, Матвій навчається в школі, не ми.
Ну, так всегда было.
Ну, гарно деякі я рівненькі вирізала.
Добре, молодець.
Я молодець.
Так. Дуже. Хвилина обнімашок.
Мама зробила мені кавусечку.
Не кавусечку, а капучину. Капучинусечку.
І де ж, звісно, можна проводити свої вихідні, як не в лікарні. І я витратила на це майже 3 години, бо просто стояла в чергах. Боже, нарешті мене відпустили. Я так довго не пам'ятаю, коли останній раз була. Але саме головне, це те, що в мене все добре. Все більше я ні за що не переживаю в цьому житті. Все, зустрілася з Настюшкою, зараз біжу швидко в книжковий і додому, бо треба маму проводжати на потяг. Придбала собі бажаночку і одну книжечку купила, завтра клієнточці подарю, бо ми з нею такі книжкові друзі. Якщо не рахувати те, що я майстер її манікюру, така новорічна, маленька, а ці мої бажаночки. Мама мала їхати до Тернополя, але щось не повезло, не фартануло, нема квиточків. Тому поки тут все. А вам бажаю гарного дня.